Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, і сьогодні ми з вами готуємо печиво. Дуже просте і дуже швидке. Головна його перевага перед іншими саме в тому, що воно дуже швидко замішується і швидко випікається. І тож готуємо це просте, розсипчасте пісочне печиво. Перше, що нам знадобиться, це сто грамів вершкового масла. Воно повинно бути кімнатної температури. Беремо міксер і взбиваємо його. Якщо у вас нема міксера, можна навіть збити його вінчиком. А тепер беремо цукрову пудру вісімдесят грамів. Звичайно, можна взяти і цукор, пісок, але пудра розійдеться швидше. І лопаткою її перемішуємо з маслом. І ось у нас така гарна вийшла маса. Цукор перетерли ми. Трішки, може, десь і залишився, але намагаємося перетерти його. Додаємо ванільний цукор, чи то ванілін. Я додам дрібку ваніліна. На цьому етапі можна додавати яйце. І тепер беремо знову міксер. Майже відразу відправляємо вісімдесят грамів майонезу. Майонез беріть обов'язково без домішок, тобто класичний майонез середньої жирності. І поєднуємо цю суміш за допомогою міксера. Ось така гарна однородна суміш у нас вийшла. Беремо двісті двадцять грамів борошна, додаємо чайну ложку розпушувача і висипаємо все це у масляну яєчну масу. Потроху додаємо і вимішуємо лопаткою. Коли в нас суміш гарно вимішається, додамо її до кондитерського мішка і будемо формувати печенюшки. Якщо ж у вас немає кондитерського мішка, катаємо звичайні кульки, трішки їх розплющуємо і робимо такі палянички.
І ось так виглядає у нас тісто. Я беру силіконовий коврик і на нього буду видавлювати тісто. Можна відразу робити це на деко, змастивши його олією або виклавши на нього пергаментний папір і викладати. Все заповнюємо наш мішок. І відсаджуємо наші печенюшки. Звісно, форма може бути любою. Змінила насадку, може краще вийдуть, може хужі вийдуть, <laughs> але щось вийде. Ось так. Форма може бути взагалі любою, як я говорила. А саме швидше то взяти, не експериментувати, а з однієї насадочки поробити. Все, і ставимо до духовочки на п'ятнадцять хвилиночок. Духовка розігріта в нас на сто вісімдесят градусів. І випікаємо. Коли в мішку мало тіста, можна підправити ножем. Ось так. І видавлюємо вже все. Ось так. Ось такі. Поряд не кладіть, щоб так подаль вони один від одного лежали. Бо в нас розпушувач є в тістові, не забуваємо. І так, остання печенинка, все ставимо до духовки. Наше печиво випікалося рівно п'ятнадцять хвилиночок і вийшло причудовим, рум'яненьке, гарне. Зараз ми його викладемо і будемо присипати цукровою пудрою та куштувати. Ось така краса. Припудрюємо його. Звичайно, що можна його не тільки припудрити, можна ще й розтопити шоколад і змастити його зверху шоколадом. Це теж буде дуже і дуже смачно. Але якщо хочете пошвидше, то робіть, як я, пудрою, та і все. На мій погляд, печиво не тільки просте й швидке в приготуванні, а ще й привабливе на зовнішній вигляд. Зараз скуштуємо його. Ммм.
Розсипчате, ніжне, до чаю буде супер. Цей рецепт один із моїх улюблених, тож я вам рекомендую його. Дякую, що були зі мною. Якщо подобаються мої рецепти, ставте вподобайки, пишіть свої відгуки, з радістю відповім вам. А сьогодні на все добре. Бажаю вам миру та добра. До нових смачних рецептів!